Тож сьогодні у нас із вами практика на зцілення тієї внутрішньої вашої частини, яка прийняла рішення стати мамою для ваших батьків. І зараз ви сідаєте якомога зручніше, заплющуєте очі і починаєте глибоко, спокійно дихати. Ви робите глибокий, спокійний вдих через ніс, спокійний, повільний видих через рот. І таким чином ви продовжуєте дихати протягом усієї практики. Ваші очі заплющені, і ви їх розплющите лише тоді, коли я вам запропоную повернутися до мене. І побачите зараз, як така тепла хвиля розслаблення починає підійматися вашим тілом. Відчувайте, як зараз розслаблюються ваші стопи, і хвиля підіймається вище, і кожен м'яз ваших гомілок стає м'яким і розслабленим. Хвиля продовжує підійматися і розслабляє ваші коліна, стегна, сідниці, живіт і спину. І хвиля розслаблення підіймається вище і розслаблює ваші плечі, груди, кожну руку до кінчиків пальців. І ви спостерігаєте далі, як розслаблюється ваша шия, голова, обличчя, нижня щелепа. І зараз ви відчуваєте, як ваше тіло цілком розслаблене, м'яке. Ви в безпеці. Глибший вдих і глибший видих. І відчуйте зараз себе підлітком. Ви дівчинка. Вам десь 10-12 років. Дівчата доволі рано починають дорослішати. І відчуйте, що в вашому тілі розпочинаються якісь нові процеси. Ваше тіло починає змінюватися. Починаються якісь внутрішні зміни. Наче всередині вас прокидається щось нове.
І на той час ви ще не усвідомлюєте, що всередині вас вирують гормони. Ви просто відчуваєте, що щось змінюється. І, можливо, всередині вас починають прокидатися нові бажання, нові енергії. Можливо, підіймається злість, відчуття несправедливості. Просто відчувайте, що відбувається саме у вас, коли ви дівчинка-підліток. Глибше вдих, глибше видих. І відчуйте себе зараз в тому віці поруч із вашими батьками. Нехай проявиться відчуття біля того з батьків, з ким ви зараз знаходитеся в перевернутих стосунках. Нагадую, що тіло розслаблене. І що ви зараз відчуваєте, коли ви поруч з цією дорослою батьківською фігурою? Чи почуваєтеся ви там в безпеці? Чи відчуваєте ви підтримку та опору? Чи маєте ви відчуття, що на цю людину можна покластися? Глибоко, спокійно дихайте і відчувайте. Або, можливо, поруч з цією людиною ви відчуваєте, що вона не впорається, що ви маєте взяти в свої руки контроль над процесом, що ваше майбутнє поруч із нею невизначене, небезпечне. Глибше дихайте і відчувайте.
Угу. Глибше вдих, глибше видих. І відчуйте зараз, яке рішення ви прийняли тоді, як підліток, як дитина, коли поруч з цією батьківською фігурою ви мали саме такі відчуття. І зараз цей висновок може пролунати просто як фраза, може піднятися певна картинка, а можливо, ви просто відчуєте його на рівні емоцій, на рівні тілесних реакцій. Просто спостерігайте. Угу. Глибше вдих, глибше видих. І зараз побачте цю дівчинку, цього підлітка, тобто себе в тому віці, нібито збоку. Наче зараз ви, така, як є зараз, підходите до неї. Ви підходите і можете роздивитися, як ця дівчинка виглядає. Ви можете помітити, як вона почувається. І відчуйте зараз до неї велику любов. Відчуйте зараз бажання дати їй підтримку. І зараз промовляйте, звертаючись до неї на ваше ім'я. Ви можете промовляти слова, повторювати за мною вголос або подумки приєднатися, але наче ви проживаєте кожне слово і передаєте дівчинці на рівні вібрацій. Іринко, моя дорогоцінна дівчинка, ти була підлітком. Ти спостерігала за світом, але ти бачила лише частину його. Ти зробила певні висновки, якими я продовжувала керуватися протягом життя.
Я тобі дуже вдячна за те, що ти намагалася захистити нас обох від небезпеки. Ти хотіла як краще, і я тобі вдячна. Ти була дуже максималістична, дуже категорична. Але життя зовсім інше. І настав час цей висновок, це правило переглянути. Я вже доросла. Я вже маю мудрість. І можу подивитися на життя з різних боків. Дозволь мені зробити це. Глибше вдих, глибше видих. І подивіться зараз на свою дівчинку, як вона сприйняла ваші слова, як вона дивиться на пропозицію переглянути її рішення, її правило. Якщо вона згодна, то ми продовжуємо. Якщо ні, то просто слухайте далі, не виходьте з практики, очі не розплющуйте. Якщо ваша дівчинка не згодна, то, можливо, ви просто не готові позбутися цього. І тоді дайте собі час на це. Глибше вдих, глибше видих. І відчуйте зараз ті висновки, які ви зробили тоді, які не дали вам можливості залишитися дитиною, які змусили вас стати мамою для ваших батьків. Відчуйте зараз ті висновки, які тоді ви зробили з позиції болю, образи, травми, коли ви були дитиною, коли ви були підлітком. І проговоріть зараз вголос те правило, той висновок, який ви тоді зробили, яким ви вирішили керуватися далі протягом життя. Глибше вдих, глибше видих. І зараз відчуйте, що відтепер буде по-інакшому, що відтепер буде по-новому. І сформулюйте зараз нове правило. Як тепер буде по-новому? Що тепер буде замість того правила? Як буде по-інакшому? І проговоріть його вголос.
І відчуйте зараз всередині себе намір змінити це старе правило, змінити це ставлення. І відчуйте всередині себе потік дозволу, як теплий такий потік енергії всередині вас. Відчуйте, що це дозвіл на трансформацію, на зміни, на нові усвідомлення. Це дозвіл бути новою, по-інакшому сприймати те, що відбувається. І відчуйте, що вам можна. Глибше вдих, глибше видих. І подивіться зараз на свою дівчинку. Можливо, зараз в ній щось змінилося. А можливо, ні. Ви просто спостерігаєте. І дайте їй зараз обіцянку, що від сьогодні, відтепер ви візьмете на себе відповідальність за ваше життя, за ваше щастя. І пообіцяйте їй, що ці нові правила зроблять вас обох більш щасливими. І відчувайте, як всередині вас ці правила, ці установки, переконання, як вони змінюються, перезаписуються, трансформуються. І зараз, коли ви дивитеся на цю дівчинку, на себе, підлітка, відчуйте, що це частина вас, яка завжди була з вами. Вона завжди була всередині вас. І була вона саме в тому стані, в якому ви її сьогодні побачили. І відчуйте, що від сьогодні ви можете дати їй відчуття безпеки, відчуття опори, підтримки. І це змінить її стан. А разом із цим зміниться, зцілиться частинка вашої душі, вашого внутрішнього світу.
І, можливо, зараз вам захочеться її обійняти. І ви можете це зараз зробити і відчуйте, що в цих обіймах ви обидві наче розчиняєтеся одна в одній. Відчуйте, що ви наче приймаєте всередину себе свою частинку. Але зараз вона більш щаслива, більш здорова. І від цього злиття ви наче сама стаєте більш щасливою, більш здоровою, більш цілісною. Ви можете ще трошки побути в цьому стані, і коли будете готові, потріть свої долоньки, і в теплі долоньки розплющуйте очі, повертайтеся до мене.